Привіт! Вітаю вас з святами і починаю зимові тренди. І цього року я нарешті вирішила зробити найпростішу річ, а саме шапку біні. Як не дивно, вона дуже довго тримається в трендах і, напевно, є однією з найпопулярніших взагалі шапок у світі. Рижулечка, не гризи мікрофон, будь ласочка. І ось прийшов той час, коли мені необхідно оновити цю шапку в моєму гардеробі. Тож вирішила, що буду в'язати її. Буду в'язати резинкою і буду в'язати гачком. Я вже показувала, коли в'язала жилетку восени, як в'язати резинку гачком. Я просто повторю той самий трюк, ну, можливо, трошки інакший, але той самий прийом в'язання повторю, тільки вже в шапці. І запрошую вас зі мною. Прийшов час поміряти шапку і поділитися з вами а, тими моментами, які я не врахувала, і як краще не робити. Так, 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 тебе теж чуть, рижик. <clears throat> Отже, момент перший. Я в'язала шапку по всій довжині, а не отак от по колу. І що в мене вийшло? В мене вийшла така ситуація, що я не рахувала кількість петельок, які в мене були, і десь я ці петельки загубила, тому вгорі шапка, ось бачите, вона замість того, щоб стояти як має бути, вона загортається. Як коли загорнулася, то тоді внизу рівно, а якщо я вирівняю вгорі, то внизу буде не вистачати. Тож, такий варіант, якщо в'язати по довжині шапки, краще в'язати окремо одну сторону, другу сторону, а потім просто по горі зшити. Це перший момент, який важливий. Ну і другий момент зараз я наглядно покажу. Оскільки в мене біні з відворотом, то роблю відворіт і <clears throat> Одягаю свою біні. А, як вам ширина вгорі? Це те, що я взагалі не розрахувала. Я не розраховувала, що мені потрібно буде отут звужувати. Ну і через це вона вийшла, як вона вийшла. Але це досвід, розпускаємо і роблю заново, щоб була гарненька.
А тут на малюнку покажу, як робити не треба. І ось такий малюночок я зробила для наступного варіанту шапки. Ну і ось він вже готовий, зв'язаний, залишилося тільки зшити. Як вам і казала, краще робити з двох половинок, а потім зшивати. Тож, зшиваю. Так-так, не все в мене виходить з першого разу, про що це відео і свідчить. І як бачите, коли я зшиваю, то теж не одразу зрозуміла, як мені зручніше це робити, тож спробувала один варіант, він не дуже вийшов. Ну і зараз спробую інший варіант, який дійсно пішов набагато швидше, зручніше для мене, ну і виглядає так, як я хотіла.
Так, а до чого я це все? Я до того, що не бійтеся пробувати і перероблювати, бо це не страшно. Страшно, коли ти робиш не те, що подобається, або ходиш не в тому, що подобається. Ну а я тим часом вже закінчую свою біні і буду робити вам невеличке дефіле.